У комплект рулонних штор входить сама штора, фурнітура до неї та додатково можна замовити струну. Спочатку відміряємо струну, трохи з запасом та відрізаємо. Вставляємо струну у дальній отвір у кронштейні та зав'язуємо вузол. Таке ж саме робимо з іншим кронштейном, але дзеркально. Збираємо кронштейни один до кінця, а інший поки що не до кінця. Встановлюємо кронштейни у ролет та відмічаємо, де будуть отвори. Прикручуємо кронштейн саморізами, в комплект вони не входять. Вставляємо заглушку з кронштейну паралельно зрізу у ролет та вставляємо у кронштейни. Пропускаємо струну через вушко на нижній планці ролету. Вставляємо струну у отвір натяжувача. Дивіться, щоб ця риска була вертикальною. Виставляємо натяжувач так, щоб струна йшла і рівно, та відмічаємо. Прикручуємо наш натягувач. Натягуємо струну поворотом механізму. Підіймаємо ролету доверху та ставимо обмежувач ланцюжка. Опускаємо ролету донизу та ставимо обмежувач ланцюжка на іншу сторону. Роз'єднуємо ланцюжок та цепляємо грузик. Опускаємо ролету донизу та відрізаємо зайвий ланцюжок. Останнім прикручуємо фіксатор ланцюжка. Защолкуємо верхню частину. Наш виріб готов.